Перший місяць осені Івано-Франківська мерія розпочала з прийому громадян. Чимало івано-франківців стурбовані житлово-комунальними проблемами, особливо з настанням осінньої холоднечі. Відтак, ремонт будинкових дахів та заміна вікон – ключові питання порядку денного.
Коли почнеться дощі, почнеться сезон дощовий, то є проблеми з дахами. Тому основне питання, звичайно, сьогодні було по ремонту дахів. Не всюди мешканці зразу вже погоджуються на якийсь ремонт, тобто навіть з умовами розтермінування, ну, тому що зазвичай більше всього це турбує верхні поверхи і дуже складно домовитись десь з мешканцями нижніх поверхів. Тому попередньо десь домовилися зустрітися на будинку, можливо, якось посприяти, домовитись так, щоб все-таки ці роботи оперативно зробити і, в принципі, щоб не було ніяких проблем під час зими.
А от івано-франківець Василь Веклен наполягає на обмеженні руху великогабаритного транспорту. Він курсує вулицями міста навіть під час комендантської години. Чоловік звернув увагу на проблему забруднення повітря, що безумовно впливає на здоров'я людей.
Ми звернулися по питанню підвищеного індексу якості повітря. Руслан Романович тепер на нараді дуже скрупульозно вивчив це питання. Ми зверталися і раніше, деякі питання вже вирішені по зміни схеми руху. І зараз буде вивчено питання по поводу зміни схеми руху, щоб ці транспортні засоби проходили поза межі міста.
Зазвичай прийом громадян відбувається кожного місяця у перший понеділок. Реєстрацію здійснює профільний відділ міськвиконкому. Такі прямі контакти з представниками громади дають змогу чиновникам оперативно визначати негаразди міського життя та ухвалювати адекватні рішення.
Багато було питань, пов'язані з комуналкою, з ремонтом дахів, з міжбудинковими проїздами. Ну, традиційно також учасники бойових дій зверталися, і квартирне питання, і питання пільг, і інші речі. Ну, але основне, що є можливість спілкуватися, є можливість зустрічатися, говорити і вирішити питання по суті. На кожному прийомі є керівники, заступники, які можна зразу доручити, це теж дуже важливо.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.